Це з літака Ту-95, ви вже бачили, да, як і сьогодні там вночі. Це Х-101 ракета. Ізначально там була бойова частина у вигляді такої, схожої на авіаційну бомбу, болванка така вагою там 300 кілограмів. Це кільце знизу вставляється. Воно не потрібно. Опа. Оця штука там знизу стоїть. А оце болванка вагою понад 200 кілограмів, залізна. В ній знаходиться вибухова речовина. Знизу вставлена оця заглушка, куди вкручуються підривачі і підсилювач вибуху у вигляді гермоелементу. Раніше не було в 101-х ракетах такої конструкції, вона була спрощена. Гермоелементи стояли у вигляді круглих пігулок навкруги понизу. А це от з останніх. Пройшла потім зміна, то, що ми визначили, подвійна бойова частина та бойова. І замість в паливному баці вони зробили місце, вивільнили, де поставили бочку циліндричну з вибухівкою як додаткову. Ну, інтересне технічне рішення, тому що порахували, що навіщо така відстань для польоту, можна зекономити, і додатково поставили, де є таке застосування. І зараз виникло таке питання застосування в них касетної бойової частини з суббоєприпасами, маркування на якому там нанесено на підривачі 136 В3. Да, у нас застосування вже є, визначено по Україні таких боєприпасів. До нас на дослідження ще не надходили, тому ми на цьому зупинятися не буду. Боєприпас визначається вагою десь під 5 кілограмів, причому вибухівки там десь кіло 600. Серйозний боєприпас дуже. І при кількості треба зберігати людей і об'єкти від ураження. При масовому застосуванні покриває велику площину і наносить велику шкоду. Перша болванка, яку ми визначали і дивилися, змінено за ці часи побудову задньої тилової частини боєприпасу, змінено кількість так званих гермоелементів, їх розташування, підривники змінені. У нас вже от то, що на дослідження поступило і стоїть вже із останніх модифікацій, підривники в іншому місці, гермоелементи в іншому місці. Йде робота у наших ворогів щодо підвищення міцності боєприпасу при його застосуванні.